Вітаю YouTube! У апарата Ден. І ласкаво прошу вас на нове відео розпакування, яке не влазить навіть в кадр. І сьогодні ми з вами подивимося два пакуночки, які я придбав. Один на о ел ікс, другий на Telegram аукціончику. Має бути дуже цікаво. Поїхали! По розміру коробочок ви можете зрозуміти, що це Funko. Давайте розпочнемо з меншої коробочки, яку я, повторюсь, виграв в Telegram аукціончику. Скріншот вам не зможу показати, бо продавець видалив аукціон після того, як я його купив. Пакуночок я розпакував на пошті, бо треба ж було перевірити, чи є фігурка, чи нема. Але саму фігурку я не діставав. Тому про пакування. Запаковано непогано, але коробочка могла бути з більш якісного картону. Всередині запаковано достатньо непогано. Є спеціальний папір крафтовий, але запакувати можна було трошечки інакше. І це у нас фігурка Bloodspot. Ексклюзив для магазину Funko. Ось так вона виглядає. З усіх боків. Стан непоганий. Якихось супер нарікань немає. Взяв її дуже-дуже вигідно. Навіть дешевше я взяв, ніж ціна зараз на звичайну фігурку Funko. Тому можу бути задоволений. В планах є зібрати весь загін самогубців, що перший, що другий. Фігурки, які є в серії. У мене вже є король Акула. Гарлі хочу взяти. Ну, всіх класичних. Пісмейкера не знаю. Може, буду брати з по серіалу. Подивимося. Подивимося фігурочку в прокрутці і будемо йти далі. До речі, випала візиточка. Funko Pop Originals. Ось хто проводив аукціончик. ку ар код має бути вам видний. Давайте ж відкривати фігурочку. Фігурка тяжко відкривається. Це гарний показник того, що вона до того не відчинялася. Так, обережно відкриємо.
І ось так виглядає сам персонаж Бладспота. Штемпелі всі на місці. Фігурочка дві тисячі двадцять першого року, серійний номер збігається з серійним номером коробочки. Тому фігурочка оригінальненька, без маски. Є версія з маскою, але мені маска Бладспота не дуже подобається, то в принципі з скульптом актора, який грав Бладспота, виглядає непогано. Фігурка, звісно, достатньо простенька. Було б добре, якби Фанко додали йому якусь з видів його зброї, яку він виробляє за допомогою свого костюма. Шкода, що цього Фанко не зробила. Ну, вже як є. Лайк, вподобайка продавцю. Будемо йти далі. Наступна величенька коробочка, яку я придбав через о ел ікс. Оптом. Три фігурки. Вийшло дуже гарно. Невеличка передісторія. Моніторив о ел ікс. Думав зробити відео. Фанко за сто гривень нереально знайти, а от за двісті можна знайти. І таким самим чином я знайшов ці три фігурки. Також довелося розпакувати на пошті, перевірити, чи вони, чи фігурки є в наявності. Так само, як там, подивився, фігурки є, з коробки їх не витягав. Тому знаю, що фігурки приїхали, в якому вони стані, я, як і ви, не знаю. Тому давайте дивитися. Про пакування. Коробочка з якогось Амазону, з Америки. Delivery Prime. Така собі коробочка, але може бути. Запакував продавець гідно. Ущільнювач, пупирка і три фігурки. Давайте витягати. І перша фігурка — це у нас фігурка собака з фільму «Чорний Адам» з Двейном Скалою Джонсоном. Ось так виглядає фігурочка в коробочці. Стан дуже і дуже добрий. Не бачу якихось сильних дефектів.
Непогана фігурочка. Ось вся серія. Думаю, з цієї серії ще кого брати, навіть не знаю. Може, Адама Смешера, Доктора Фейта хочу коміксового. І Хоукмена теж коміксового. Чорного Адама, думаю, брати якогось ексклюзивного. Бажано в капюшоні є там такий. Виведу вам на екран. Ну, фігурочка непогана. Будемо їх дивитися трошки пізніше в прокруточці, як вони виглядають без коробочки. Наступна фігурочка — це у нас Диво-жінка. Жовтий ліхтар. До вісімдесятиріччя Диво-жінки. Ну, тут же з коробочкою трошечки погірший стан, але, в принципі, не критично. Щось я по фотографіях бачив, але фотографії в повній мірі не передавали ситуацію з цієї фігурки. Ось так виглядає фігурочка. Не ексклюзивчик. У, тут ще така полосочка. Ну це, звісно, шкода, шкода. Ось так виглядає серія. Що би я брав з цієї серії, навіть не знаю, по флешпойнту взяв би Диво жінку. І може з плащем. Але тут треба міркувати. Фігурочок багато. Із червоного сина теж можна подумати. Але там дуже тяжко дістати Супермена, тому невідомо. Ну, ця фігурочка мене трошечки розстроює. Але вже яке, все-таки ціна була достатньо смачнюча. І остання фігурочка — це у нас Каліпсо. Вже по Шазаму Лють богів. Ось так виглядає сама коробочка. В принципі, тут з фігуркою все добре. Тут трошечки надбитий кутик, видно, фігурочку відчиняли. Вся серія. З цієї серії, мабуть, буду брати єдинорога, єдиноріга, ну і решту антагоністів. По Shazam Family треба дивитися, бо ця серія дуже схожа на першу серію, особливо Мері Марвел. Тому тут треба робити комбінацію, якщо збирати серію по Shazam сім'ї, якісь з першого фільму, якісь з другого. Тут же треба дивитися на пози. Ось така фігурочка. Можливо, буду продавати. Давайте їх дивитися без коробочок.
В хронологічній послідовності. Собака почнемо. З собака почнемо. Так. Обережно відчинимо. Ось так виглядає. Достатньо гарна деталізація, особливо його костюму, полум'я. Шкода, звісно, що не світиться у темряві, але це не ексклюзивна фігурка і навряд чи буде ексклюзивна. Рога гарно пропрацьовані. Моя повага. Штемпелі на місці. Серійний номер збігається з серійним номером на коробці. Гарно? Так, диво жінку. Диво жінку, жовтий ліхтар. Ну, вона відчиняється дуже добре, бо тут коробочка так достатньо сильно постраждала після транспортування. Фігурочка має підставочку з одним піном. І ось як тендітно виглядає диво жінка. Зелений ліхтар. Точніше, жовтий ліхтар. З мальопису, якщо я не помиляюся, Blackest Night. Ось так вона виглядає. Гарна динамічна поза. Волосся непогано пророблено. Навіть перстень. Але що мені не подобається, це колір, жовтий колір штанів. Він якийсь неоднорідний. Гарно профарбована тіара. Гарна фігурка. Буду думати, чи продавати, чи залишати собі. Йдемо далі. І остання Каліпсо. До речі, що цікаво, в Каліпсо серійний номер тиснений. Прямо як в старі добрі часи Фанко, коли вони після наліпок вирішили робити номера тиснення.
Каліпсо. Також вона має підставку з одним піном, традиційно. Виконана теж достатньо деталізовано. І отака тіара зверху теж дуже гарно виконана. Поза достатньо простенька, але в принципі і дуже гарний виконаний плащ. Він такий ніби з іншого матеріалу. Ну, фігурка достатньо простенька, волосся теж гарно виконано, але мені подобається. Антагоністка, яку зіграла Люсі Лю, непогано. Дуже-дуже непогано. Буду думати, чи продавати, чи залишати собі в колекцію. Так, тут у нас серійний номер знаходиться тут. І він відповідає. двадцять два нуль вісім двадцять дев'ять еф ем. Зрозуміло, чого не на ступа, ступнях, бо там немає місця. Штемпелі Dc теж на місці. двадцять другий рік. Свіжачок. Будемо підводити певні підсумки. Фігурочками я задоволений, особливо Бладспотом. За інші фігурочки буду думати, чи залишати собі в колекцію, чи продавати. Усім продавцям лайк, вподобайка. Звісно, з о ел ікс, хоч і ціна була смачненька, але коробочка Wonder Woman могла би бути трошечки в кращому стані, і про це можна було трошечки краще проінформувати. Але за таку ціну, за яку я їх взяв, в принципі, усе підходить. Всім дякую за перегляд. Сподіваюсь, відео вам було корисним та цікавим. Не забувайте вліпити йому лайк, вподобайку або дізлайк, антивподобайку. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових відеороликів. Також не забуваємо, козаки і козачки, що у нас війна, тому донатимо на зе ес у. Всі перевірені посилання будуть в описі до цього відео. Ми обов'язково переможемо. Усе буде Україна. До наступних зустрічей в етері. Бувайте! І на інстаграм що підписуйтесь. Посилання буде в описі. Бувайте!
I've been up and up and down, and I was kinda hoping you could be my hero. You could be my hero. Well, I've been high up till now, and I was kinda hoping you could be my hero. You could be my hero.